Слава Богу, живий. Що, дорогоцінні мої брати і сестри. Крайня поїздка моя до мирних в сіру зону, хоча вона точніше більше чорна вже, а не сіра. Успів і хліб, і ліки, і воду роздати. Але старий віслючок загинув. На жаль. Три прильота в нього і FPV-шки. Але ще вона проїхала 100 метрів, я відігнав від дому, там, де живе баба Ліда, щоб більше нічого не прилітало поруч, хоча б з нею. Загнав його. Дякую, рідненькі, дякую. Тепер треба вибратися відсюди якось. І FPV-шки роями літають. Дякую за ваші молитви.